Вітаю всіх на моєму каналі Відчувай. Тут ми розбираємо реп-пісні, новини, альбоми. І сьогодні в нас дайджест новин музики, того, що тиждень видався, ну, досить насичений. Зацініть. А, дроп Емінема, Childish... Блять, йоп твою мать. Перерва на поматюкатись, переключитись на павербанки і знову до діла. В нас дроп Емінема, Childish Gambino, Quavo з Ланою Дель Рей і кліп, дроп кліпу Кендріка Ламара на Not Like Us. Тож, не будемо затягувати і пірнаємо в годноту. Починаємо з Childish Gambino і його треку Lithonia, який він дропнув другого липня. Це лід-сингл до його майбутнього альбому. І також він одночасно є саундтреком до фільму Bando Stone and the New World. Він випустить також цілий саундтрековий альбом до цього фільму. В цьому фільмі він є головним героєм та продюсером. Також в ЗМІ всюди пишуть, що знову ж таки це буде останній альбом Childish Gambino під цим псевдонімом. Але давайте будемо відвертими. Скільки можна нас цим лякати? І скільки можна це заявляти Дональду Гловеру? Ми в це не віримо. А тепер більше по пісні. «Lithonia» – це емоційний поп-рок трек, де розповідається історія від імені персонажа Коді Ларе, ймовірно, героя майбутнього фільму та справжнє ім'я Банда Стоуна. Назва пісні походить від міста, розташованого в Джорджії, приблизно за тридцять хвилин їзди від рідного міста самого Гловера, Стоун Маунтін, штат Джорджія. А слово «Lithonia» означає місто або містечко з каменю, що трошки нам натякає, що назва треку пішла від фільму або е- ім'я головного персонажа, від імені головного персонажа Банда Стоуна. Такі справи. Трек Емінема «Тобі». Це другий сингл з його дванадцятого альбому The Death of Slim Shady. А на цьому треці ми також чуємо двох інших детройтських реперів Бебітрона і Біг Шона. Вони в нього з'являлися також в кліпі The Doomsday Part два. І що можна сказати? Емінем, а вже ж в, цій, в цьому треці ставить себе на вершину, на вершину хіп-хоп індустрії, бо він є дійсно найвидатнішим, одним з найвидатніших виконавців. І знову ж таки повторює <clears throat> слова про нащадків. Що я маю на увазі, що ось тут строчки, що те, що він робить, це для того, щоб надихати тих, хто його слухає. А ми раді, ми раді слухати його. <laughs>
Знаєте, от що я не люблю?
Коли відос на етапі монтажу, а новина вже оновлюється, оновлюється, оновлюється. Тож, тож, Eminem з Бейбітроном і Big Sean'ом зробили, дропнули кліп до пісні Тобі. Тож, за посиланням в описі до відео, переходьте, прицінюйте, дивіться і насолоджуйтесь. Бо в мене вже цей біт, ну просто він в мене, ну, я не знаю, на, кліт... на клітинному рівні в моєму мозку вже. <laughs> В цьому треці немає там супер багато пасхалок, все, дуже багато чого на поверхні. Тобто назва треку це що? Це е, від Тобі Магуайра, е, актор, ім'я актора, котрий грав Спайдермена. Його що? Його вкусив павук, в нього з'явилися надздібності, і він став людиною-павуком. А Емінема, по словам з цього треку, вкусив козел, того, що він став GOAT, greatest of all time. Найкращий з всього часу. Тож, круто. А ця новина, вона взагалі мені мозок взірвала, того, що Quavo плюс Lana Del Rey не дорівнює любов. <laughs> Дорівнює фіт. Вони дропнули е, трек Tough. Що не так? Ну, точніше, все так, все супер, типу, it's okay, але через те, що е, папараці зливали їх сумісні фотки, е, ніхто з фанатів, там, я також, е, я не фанатка сильно Quavo чи Лани Дель Рей, але я така думаю, ого, ну, типу, вони разом, ну, точно, там, стосунки якісь, так? Але ні. І коли я побачила фіт, я така, чого? Ого, що? А чого така реакція? Того, що якось історично склалося, що, ну, хіп-хоп-артисти, е, реп-виконавці, вони, ну, не дуже хочуть експериментувати з жанрами. А це кантрі-трек. І тому, і плюс вони не дуже хочуть ділитися слухачами своїми. Тому і це здивування в слухачів і, і одного виконавця, і іншого виконавця, але давайте подивимось. Ну, воно дійсно прикольно. Я не можу нічого сказати поганого. Це класно і прикольно. У самому ж відео виконавці а, притискаються один до одного протягом усього кліпу, як підлітки дражнять нас, що от-от і вони там цьомнуться, але ні. Сингл має увійти до майбутнього кантрі-альбому Лани. Називається він «Lasso», вона анонсувала його на початку року. Однак пісня з'явилася лише на ютуб-каналі Quavo. А тепер давайте подивимось. Бейонсі робить кантрі-альбом, Ланочка робить кантрі-альбом. Ну, це трішечки попахує відчаєм, того, що якщо в твоїх номінаціях ти не виграєш Гремі, чи стабільно не виграєш Гремі, ну, тобто, що ти вже довго засиділася без своєї статуеточки, ви поняли? То це саме твій зірковий час спробувати себе в кантрі, того що в кантрі тобі набагато легше отримати Гремі через відсутність конкуренції, але вже цього року зайняла цю нішу Бейонсі.
Того подивимось, хто потягається, ну як Ланочка потягається з Бейонсі. От і все. Кендрік Ламар із кліпом на трек Not Like Us. Кліп починається з тизера нового нерелізнутого треку. Він ж нам обіцяв, що в нього там ще в запасі п'ять штук сидить. От і частиночка нерелізнутого, тож цікаво-цікаво, що буде далі. В кліпі ми можемо побачити багато танцівників з ел ей в червоно-синіх кольорах, що означає єдність міста. Плюс Кендрік дропнув кліп в День Незалежності США, щоб підстягнути, ну, типу, названого колонізатора Дрейка. Також є кадри з бітмейкером і діджеєм Мастардом, до котрого посилався Дрейк, що, типу, він в його команді підтримці, але ні, до свідос. Дейв Фрі, типу, батько дитини Кендріка, також з'являється в декількох сценах і є продюсером цього кліпу. Багато реперів з Комптона, на котрих посилався Дрейк в своїх дисах, що типу Кендрік їх використовував для власного просування. Вони з'явилися, щоб показати Дрейку, що все не так, і всі далі товаришують, і ніхто нічого, ніхто нікого не використовував. Ви поняли? Баскетболіст Демар Дерозан чи Ді Роуз також тут з'являється на підтримку Кендріка. Все місто з'являється на підтримку Кендріка. А в кінці кліпу Кендрік зі своєю дружиною і дітьми танцюють під цю пісню. В описі до відео ти знайдеш посилання на всі-всі-всі ресурси до тих новин, що я тобі сьогодні розповіла. Також там буде мій телеграм-канал, де я намагаюся оперативно постити всі новини, також щодо новин. Е, зараз швиденько. дванадцятого липня буде дроп Емінема, його альбому, і я хочу його розібрати. Ну, особисто я його буду розбирати на молекули, але я хочу зробити по цьому також відос. Тож, в коментарі обов'язково треба написати, як ти це хочеш бачити. Ну, <laughs> просто як тобі це цікаво. Чи це, чи цікаво це? От. Чи цікаво це? Тож, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А це був канал «Відчувай». І до зустрічі в наступному відео. Па-па.